Всім привіт! Що ви бачите перед собою? Це скарб, це колонка J B L Clip чотири. Користуюся нею більше року і зараз зроблю вам такий невеликий огляд і розповім, що мені в ній сподобалось, що мені в ній не сподобалось. Давайте почнемо з першого враження. Ця колонка була моєю першою J B L колонкою. І коли я її отримав, розкрив, там, покрутив, повертів, то вона мене прям вразила. Все так, знаєте, якісно зроблено, все таке от приємне на дотик. Тут все металічне, при увімкненні йде така вібрація по всьому корпусі. Знаєте, от включаєш цю колонку і вона ніби як оживає. Коротше, враження перше прям супер позитивне. Ну а далі, як то кажуть, почалося. Використовував я її рідко, прям дуже рідко, ну може разів три-чотири виносив на вулицю і разів десять вмикав в хаті. Заряджав я її, в принципі, всього лише один чи два рази. І при цьому всьому вона в мене почала розвалюватись. Ці смужки почали відлітати. Тут почав вилазити клей, чи це може не клей, я не знаю. Може тут сюди щось набилось. Ну і взагалі в оці всі, в оці всі соти постійно набивається якийсь пил. Що б з нею було, якщо б її я дійсно так активно використовував, або якщо б її використовувати в якихось таких жорстких умовах, я не знаю. Но мені здається, вона повністю розвалилася. Коротше, від якості я, ну, не в захваті. Далі давайте покажу, які тут є кнопки управління. Це голосніше, тихіше, пауза play, це кнопка ввімкнення і кнопка Bluetooth. Також тут є індикатор. Оце я вімкнув і він почав мигати. Зараз я її вимикаю. До речі, звуки, як на мене, любителям такої інструментальної музики не дуже сподобається, а любителям поп-музики, клубної музики, то зайде на сто відсотків. За звук я би поставив чотири з п'яти. Що вам ще сказати про цю колонку? Тут є карабін, що в принципі класно, але я б хотів би, щоб отут всередині був якийсь чи софт-тач пластик, чи якась прогумована отака от накладка. Тому що якщо вішати цю колонку десь на раму велосипеда, то велосипед можна поцарапати. Також ця колонка, хоча ви в принципі без мене це можете прочитати, має порт ю ес бі сі і клас захисту ай пі шістдесят сім. ай пі шістдесят сім – це захист від пилу і от такі от короткочасні занурення у воду, Тобто, якщо там раптом десь вона впаде в воду і ви її швидко звідти дістанете, то їй, скоріш за все, нічого не станеться. Ну а тепер давайте підіб'ємо підсумки. Колонка зараз коштує дві тисячі п'ятсот гривень. На екрані буде написано, скільки це коштує в доларах. Як на мене, це досить серйозна ціна. За ці гроші вона має непогане звучання, карабін, захист ай пі шістдесят сім і всього лиш п'ять ват потужності. Але за ці гроші вона не має навіть всіх функцій J B L. Її не можна об'єднувати з іншими колонками J B L. Як на мене, це прям дуже прикольна функція, і лише за одну цю функцію можна купити J B L колонку, але тут її просто нема. Також мені прям реально сумно, що J B L чомусь не додає підтримку карт пам'яті і підтримку флешок. Я знаю багато людей, яким цього не вистачає. Тому що дуже багато людей хочуть відкласти десь телефон подалі з цими всіма соцмережами, з цими всіма новинами, скачати щось собі на флешку і перед сном собі слухати. Але якби тут це неможливо. Коротше, така от суперечлива колонка. За півтори тисячі, звичайно, вона була б класна, але, на жаль, вона коштує дві тисячі п'ятсот. Напишіть в коментарі, що ви про це все думаєте, ставте лайки, підписуйтесь, бо ж нас тут має бути п'ятсот тисяч. І от реально, скажіть, чи подобаються вам такі от живі огляди? От просто я сів і розповів от про річ, яка в мене є.